Я є солдат, стрілець. 8 років життя моєї старшої дитини триває війна. Я знаю, що я мама року. Військові мріють про душ, про 220 в розетці, про білий унітаз, про обійми рідних, ну, про вареники. Я не розказала про те, як я на окопі посадила м'яту. Ну ладно. 24 лютого, самісінького ранку, я прийшла в військкомат, стала в чергу, і мене вписали там в якусь штатку. І сказали, йди туди, але потім ми переходимо туди, ну, коротше, будь готова. І ну, я поняла, що треба бути готовою. Ще більшою несподіванкою було, коли я сказала, що я їду туди. Так, це було складніше. Це був Великдень. І ну, я сказала, я все одно Пасху досвячу, бо я вже сюди прийшла. І я з дітьми побуду. Швиденько з'їла якесь яєчко з хроном, пасочку, кусочок і побігла. Я є солдат, стрілець. По-нашому поняв-прийняв, ми так жартуємо. Тобто, ну, ми найнижча ланка, ми поняв-прийняв. Але паралельно, ну, кожному з нас доводиться бути ще кимось. Тобто ми будемо і медиками один для одного, ми там, якщо треба щось організувати, ми це робимо, ми самоорганізовуємося. Якщо треба, я буду водієм, але моя посада звучить просто стрілець. І я дуже цим пишаюся, тому що всі думають, що я медик, бо переважно жінки-медики, і я кожному так з гордістю розказую, ні, я стрілець. Позивний Грета. Так, хлопці часто питалися, якось навіть порівнювали, обзивалися. Ну що, Тунберг, пішли. Але, ну, скажімо так, у мене мій позивний вже набагато довше, ніж Грета Тунберг вистрелила якось, з'явилася на просторах. В якійсь мірі вона мені імпонує, того що, ну, я ж директор пласту. Я за довкілля, за чисте довкілля, за чисту планету. Єдина трудність, напевно, яка була в мене, це довести іншим чоловікам, що ти можеш, щоб тебе не списували, щоб тебе якось не намагалися десь засунути в штаб, десь кудись там подальше. Ну, бо ми за тебе переживаємо, ти ж розумієш. Отам ящик з гранатами, туди не підходь, там небезпечно. Ні-ні-ні, вночі ми тебе на спостережник не поставимо, це небезпечно, ти ж сама розумієш, це ніч. Я робила те, що мала, а в чоловіків не було іншого варіанту. І я ходила в наряди, як всі, навіть частіше за інших. Бо я кажу, я копати так собі, ну я ж маленька, легенька, але зато на спостережнику я добре бачу і добре чую, я можу. <laughs> Тепер я тішуся, бо хлопці нещодавно, чесно скажу, зізналися. Кажу, Кать, ми колись думали, що ти таке п'яте колесо до воза, ми не знали, що з тобою робити. А тепер ми бачимо, що ти боєць. Я викопала собі окоп, я його сама перекрила, я його облаштувала. У мене там меблі від Ікеї, я всім розказую, та, в мене ящики закопані від зброї, там полички, і, коротше, чай, і кава, і згущене молоко, і все для того, щоб вижити там як мінімум 2 доби, якщо раптом щось.
Я не можу, ну, от сказати, що там страшніше, там, напевно, зрозуміліше. Напевно, найважче це дивитися, як на твоїх друзів накидають орки десь отам дві посадки перед тобою, а ти їм нічим не можеш допомогти. Ми по-різному рятуємося. По-перше, ми дуже багато жартуємо. Якби ми кожного разу думали про те, що все пропало, все війна і всім капець, ми б, напевно, ну, якось зовсім були небоєздатними. А так? Одного разу в нашій спільній групі один побратим написав своїй жінці: кохана, цьомаю тебе, там, люблю. Коротше, був важкий день, я вже лягаю спатоньки, ну ти там тримайся, там, муа, муа, люблю, цьомаю. От, але він написав це не жінці, а в нашу групу. І це був ввечері такий флешмоб, кожен написав: і тебе цьомаю, коханий, і тобі спокійної нічки, хай тобі присниться щось хороше. І ми сміялися реально години дві, ціла рота спамила якісь такі от смішні речі. У мене чоловік, він, крім того, що дуже розумний, він інженер-механік, і в нього є фірма, де вони займаються металообробкою. І, в принципі, впродовж цілої війни вони якось так старалися допомагати армії, чим могли. Тобто мій чоловік якось налагодив процес виробництва і вирішив, що пора, і пішов в військкомат. Він поїхав бойовим медиком, тому що більше нікуди його не брали. Тобто сказали, є вакансія медика, а ти не медик, але ну нічого, навчимо. Ну там що, ну з поля бою витягти, ну якийсь турнікет накласти, ну ти такий вроді нічого, мужик такий сильний, ну, коротше, ти впораєшся, окей. Я кажу, Денис, як? Я кажу, ти лейкопластир не можеш наклеїти дитині правильно на палець, як ти будеш медиком? Кохана, все буде добре, не переживай. Він дуже так незле справлявся зі своїми безпосередніми обов'язками, хоча так само, як і в нас, напевно, він був і водієм, і в якійсь там групі швидкого реагування, якщо треба. От, а зараз він здобув вже трошки іншу кваліфікацію, і я так сподіваюся, що вона йому зайде, і дійсно вона йому буде корисна, і він може бути корисним саме на тій ділянці. Нам навіть кілька разів вдалося побачитися там. Ми стараємося в такому випадку ще дітям подзвонити, що от ми разом, бачите, от. Бо все ж таки, напевно, важливо бачити цю родинну гармонію. Знімемо для татка обнімашки. Давай. Готова? Давай.
Повітряні обіймашки.
Я знаю, що я мама року, але я сподіваюся, що вони в мене настільки мудрі і настільки дорослі, що вони це якось об'єктивно зрозуміють. Менша, вона така більш відкрита, більш життєрадісна. І коли я кажу: "Миланочка, ти знаєш, що я тут в лісі живу?" Вона: "Мамочка, це так класно, от ми сьогодні ходили в ліс, і ми там з песиком гуляли, це ж так класно, що ти в лісі живеш." От, до неї не цілком доходить вся глибина цієї інформації, і я тішуся. Тобто я не хочу її травмувати. Марко старший, він вже доросліший. Він розуміє, ну, що батьки не просто відсутні, що вони в небезпеці. І він якось так старається це ніби в собі тримати, але іноді так може підійти, так, я тебе хочу обняти, і обіймає. І я так само не хочу, щоб він переживав. Ну, тобто намагаюся його заспокоїти, але поза тим пояснюю йому те, що зі мною відбувається, те, як воно є. Я з ним достатньо відверта. Але разом з тим я не намагаюся подавати це як щось таке, ну, кінець світа, катастрофу. Тобто, щоб він не боявся цього, щоб він не думав, бо я так думаю собі, що чим далі від фронту, тим більша тривога. Коли ти це бачиш перед собою наочно, то ти розумієш, що відбувається. В себе в броніку я ношу малюнок Меланки, лист Марка і лист від моїх дівчат лісових мавок, які вони мені написали, коли передали крайку. А крайка – це вже ніби як останній ступінь в їхньому курені. 8 років життя моєї старшої дитини триває війна. Ще через 8 років, йому зараз 10, він може стати сам учасником війни. А поки є можливість зараз, то робимо все для того, щоб якось перемогти.